Що в тебе, Іру? Хто нас, сержанта? Лупа, Себорея? Може, просто суха сверблячка. А оце пробував, Іру? Я користуюся цим. Head and shoulders? Сержанте, у вас же немає лупи. Отож бо. Які зробити? Матові чи глянцеві? Матові. Гарний вибір. Будуть готові за тиждень. Докторе, що ми тут маємо? Кепсько вдягнений труп. Ми з цим трупом п'ять років топтали маршрут. Тож майте хоч трохи поваги. Вибач, Вес, я так багато <зас> бачу безглуздих смертей, що іноді буває <зас> <зас> нечутлива. Ця <зас> Це не обирала такий вихід і сама купила собі квиток. <зас> Самогубство. <зас> Мабуть, її застали зненацька.